Вітаю вас, друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина?». Як я вже неодноразово говорив, зараз я зі своєю родиною продовжую жити в Херсоні і пізнаю всі так звані радощі братерської любові московитів. Дуже, дуже коротко хочу сказати про те, що роблять ці нелюди, і щоб от всі, хто підтримує так зване СВО, Путіна, хто молиться за російських воїнів, щоб ви всі розуміли, ви всі злочинці, і ви всі будете відповідати по земних законах і перед Богом. Часто по Херсону росіяни б'ють зажигальними снарядами. Це снаряди, які мають начинку з магнію і які дуже важко затушити. Є багато відео, ви можете їх знайти, як вони б'ють цими снарядами. Я під такий обстріл потрапив, коли в небі розірвався такий снаряд, і мені пом'яло машину, потріскалось скло лобове. Дякувати Богові, я встиг на машині проїхати і не потрапив саме під вогонь цих зажигалок. Але, наприклад, у мене у сусіда через три хати за 10 хвилин вигорів будинок. Такі речі є, і такі речі взагалі являються воєнним злочином. І от я саме про це говорю, щоб всі, хто от мене, можливо, знає, можливо, хтось просто подивиться це відео, щоб ви розуміли, коли ви просто там передаєте вітання вашим там солдатам, коли ви про них плачете там, і так далі, щоб ви розуміли, ви просто разом з ними такі самі військові злочинці, які вдерлися на нашу землю, вірячи своєму одержимому бісами фюреру. І не треба під цим відео писати, що там мені треба тренуватись в любові до ворогів. Я вам ще раз кажу, ви всі злочинці, і якщо не зупинитесь і не повернетесь до себе на свою Московію, загинете, бо Бог буде вас нищити, звершуючи над вами суд. Не бажаю вам зла і смерті. Хочу, щоб ви забралися з нашої землі, перестали вбивати нас, перестали чинити такі злобні злочини, за які ви будете відповідати. Якщо не зупинитесь, то Московія буде зруйнована. Це я вам кажу як священник, це я бачу по тому, як ви самі лізете під Божий меч. Тому думайте своєю головою, наверніться до Бога, покайтесь, бо інакше загинете. До зустрічі, хай Бог береже Україну і наш народ.